Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room. Сьогодні поговоримо про український гурт «Мандри».
За обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі, нас кличе у мандри дорога.
Спочатку він виник як своєрідний музичний театр, нічогонероблення. Така собі тусовка творчих людей. Хоча згодом фронтмен Сергій Фоменко, більше відомий як Фома, вже мав на меті показати, що існує інший тип шансону, який не схожий на блат-поп. Йдеться про пісні, що розповідають про життя та кохання, про якісь пригоди, а не про в'язниці і жахливі історії з російських глибинок. Це був експеримент справжнього українського шансону.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 чубарики, чопчики ламала.
Зацікавленість музикою з'явилась у Сергія у доволі юному віці. Одного разу, побачивши баян у вітрині універмагу, хлопець сказав матері, що хоче навчитися на ньому грати. Потім він потрапив до музичної школи, а трохи пізніше поміняв уподобання, змінивши баян на гітару, навчившись грати на ній самотужки. Основну освіту здобував на вулиці, у київських дворах і у колі друзів. Згодом Фома почав давати концерти в підземних переходах, де заробляв гроші і долав страх перед публікою. Мати померла, коли Сергію було п'ятнадцять. Батька не було, тому заробляти на життя хлопець змушений був дуже рано. Можна було грати вечорами у переходах, на хліб вистачило б. Але в ті роки існувала стаття за дармоїдство. Тому друзі Сергія, серед яких було багато творчих особистостей, влаштували його на роботу двірником у Києво-Печерську лавру. В трудовій книжці музиканта ще буде декілька цікавих записів. Паралельно Фома грав у гурті «День помирає рано», який виконував психоделіку з використанням музичних процесорів, що тоді було дуже популярним. Гурт існував певний час, робив записи та проводив концерти. І завдяки цій формації Фома став відомим у музичному андеграунді столиці. Як зазначав Сергій, виховувався він на пітерському році, аж раптом почув українські перші рок-гурти, зокрема ВВ та Брати Гадюкіни. Йому дуже сподобались тексти, і він поставив собі творче завдання писати українською. Також потроху почав нею говорити, через що київські друзі над ним навіть жартували. Тим більше, що на той час у Києві ще було совєтське середовище, і українську можна було рідко почути. І сам Фома починав з російськомовних текстів. Отож, особливої підтримки тоді з боку оточення не було, як і жорстокого відторгнення, але було здивування.
Ідея ж створити новий колектив виникла у так званих притулках київської творчої молоді, де часто збиралися молоді музиканти, художники й артисти. Все починалося з того, що це було простим байдикуванням. Жодної ідеології тоді не вкладалося. Спочатку з Сашком Коханівським, композитором, потім ще з одним комп'ютерником Олегом Воробйовим.
Ложки цвітуть в моїм садочку, та й ще гарніші очі в мельника дочки.
Одного разу на черговій вечірці музикантів-аматорів почув дипломат, після чого покликав хлопців виступити на відкритті дипломатичного заходу. Хлопцям необхідно було лише вигадати назву колективу. Серед варіантів найбільше сподобалося слово «мандри». З того часу цю назву закріпили за колективом. За виступ хлопцям навіть заплатили нереальну на ті часи суму у п'ятдесят доларів, яку вони, за словами Фоми, одразу і пропили. Втім, другий виступ не забарився. Цього разу новостворений колектив запросив виступити на святі у Солом'янському парку Роман Коляда, нині відомий ведучий, музикант і священник. Тоді «Мандри» грав вже авторські пісні «Романсеро про ніжну королеву», «Блюз рудої кішки» та інші. «Романсеро», до речі, став, мабуть, найвідомішим хітом гурту «Мандри» і дав назву першому дебютному альбому. Проте Фома геть не пам'ятає історію створення пісні, настільки вона дивна. Але добре пам'ятає зйомки дебютного відео. Попри те, що кліп знімали аматори, він потрапив до трійки найкращих на першому всеукраїнському конкурсі музичних відео.
Ніч на землю опустилась, місяць в небі, і з'явився нам удвох у хаті хорошо. Моя мила.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік вважають офіційною датою заснування колективу. Уже відтоді в українському музичному середовищі почали говорити про унікальний гурт «Мандри», який мав цікавий репертуар та кілька вдалих виступів. До слова, музика гурту містить у собі елементи фолку, місцевого романсу, французького шансону, року, блюзу та регі. Критики приписували «Мандрам» принципово нове явище на українській сцені – ф'южн-фолк. Сам Фома називав це еклектичним фольклорним арт-роком, міксом натхнення та розрахунку, чистого мистецтва та поп-культури.
Знай, моя кохана, душу зігріє любов пізно чи рано.
Хоч на початку кар'єри «Мандрів» не всі концерти проходили успішно, а одначе після тих перших спроб справи гурту почали стрімко йти вгору. До складу приєдналися два професійні музиканти – Салман Салманов та Леонід Белей. Останній був знайомий з Ігорем Дубровським, який мав власну комп'ютерну фірму та хотів відкрити продюсерський центр. Леонід запропонував «Мандрам» стати артистами цього лейблу. Гурт підписав угоду з продюсерським центром «Астероїд», що дало йому можливість користуватися репетиційною базою та звукозаписною студією, а також записати свій дебютний альбом.
Завдяки комп'ютерній фірмі хлопці стали першими в Україні, хто випустив мультимедійний сі ді.
В твоїх об'ятіях я улітаю на жаркий берег під тіні пальми, де ми з тобою предавалися любві.
Згодом Мандри запросив барабанщика Андрія Зенька та бас-гітариста Сергія Чегодаєва, який прийшов на заміну Олександру Коханівському. Після цього звучання колективу кардинально змінюється. Якщо раніше основний акцент ставився на пісенне виконання, то з цього моменту музика набула сучасних ритмів і фактурно-мелодійної орнаментальності.
По селу пройшла уже ряба кобила, над селом дивлюся, вже і сонце сіло. А ну йди додому, мене кличе мати, будемо вечеряти.
У той час музикантам здавалося, що вони схопили щастя за бороду. Було де репетувати, були виступи, були запрошення на гастролі. Хоч інколи виступати доводилося перед кількома десятками людей. Дуже часто гурт запрошували на так звані «дні міста». Вони охоче погоджувалися, навіть попри те, що їхній виступ ставили на початок розважальної програми, цвяхом якої завжди були російські співаки. Запалити публіку колектив міг не лише за допомогою народних пісень. Бодай чого варта їх Орися, перші звуки якої ладні зірвати з місця будь-кого.
Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці, бо на горі, на листі туман над ярами.
Як зізнавався сам Фома, не було ніякої глобальної ідеї в цій пісні. Вона була створена жартома на одній з київських тусовок. Згодом Орися почала жити окремим життям, коли набагато пізніше київський художник Гена Летуновський подарував пісні яскравий мультиплікаційний кліп. І знову «Мандри» став трендсетером. Це був перший мультик в історії української музики. На певному етапі Ігор Дубровський почав втручатись у творчі процеси мандрів. Саме він наполіг, аби другий відеокліп знімали на пісню «Картата сорочка», хоча у Фоми були зовсім інші плани. Грошей вистачило, щоб презентувати відео в ефірі вже дуже популярного тоді телеканалу один плюс один. Кліп знімали у Львові. Режисером знову став Антон Трофімов. Концептуально вирішили продовжити історію персонажа з кліпу «Романсеро про ніжну королеву».
Я одягну картату сорочку і на ноги модні штани.
Згодом з продюсерського центру хлопцям довелося піти через непорозуміння з власником. Рішення далося дуже важко. Музиканти втрачали майже все, що мали. Проте принципи виявились важливішими. Продюсер вирішив, що потрібно робити лірику, щоб не було попси, якою йому здавалася романсеро. Він хотів рок, а Фому рок не цікавив. Мандрам довелося починати все спочатку. У хлопців не було нічого – ні інструментів, ні бази, крім першого досвіду і кількох кліпів.
Тоді вони почали все робити самі. Підписали контракт з компанією «Лавина», купили гітару, записали два альбоми і почався успіх. Втративши матеріальну базу, хлопці не втратили свого репертуару. Навряд чи вони тоді підозрювали, що деякі пісні з їхнього дебютного альбому стануть справжньою класикою сучасної української музики. дві тисячі другого року «Мандри» ще раз перевидав дебютний альбом. Гурт не став змінювати звучання, проте кардинально змінив зовнішній вигляд платівки. Альбом «Романсеро» про ніжну королеву зробив гурт «Мандри» відомим. Музичні критики того часу писали, що вони не лише нікого не копіювали, а й створили власний оригінальний стиль українського шансону, сільського романсу, якого раніше не існувало. Фома вважає, що згодом їм вдалося випустити якісніші та цікавіші платівки, проте до свого первістка ставиться з любов'ю.
Світ, дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз.
Загалом у своїй творчій скриньці мандрівники накопичили сім альбомів, зокрема «Романсеро про ніжну королеву», «Легенда про Іванка та Одарку», «Дорога в світ». Наразі останній доробок мандрів «Час летить», що є підсумковою роботою старого складу та концепції гурту і ретроспективою буремного часу минулого десятиріччя. Він не задумався як альбом, це пісні, які записувалися протягом довгого часу. Це доросла та концептуальна платівка, яка покликана музичною мовою розповісти слухачу все те, що особисто бентежило Сергія протягом усіх цих років.
Там, де розривають землю гради вогняні.
За майже тридцять років існування «Мандри» став легендою фолк-року. Гурт випустив десятки хітів, відеокліпів, виступив на провідних фестивалях України та Європи. Музиканти також активні учасники українських революцій. Їхня пісня «Не спи, моя рідна земля» стала одним із гімнів протестів.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!